Піжами зима, перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків, ціна всього 850 гривень. Перша піжамка у нас буде ось така. А, це, до речі, не піжамка. Це у нас ось такий комбінезончик тепленький. Це у нас, здається, міньйончик. Наступна буде ось така, як піжамна кофточка сіренька на флісі, дуже-дуже тепло. Наступні будуть ось такі штанішки піжамні, H&M, дуже класний тигровий принт. Наступні будуть ось такі зірочки. Ось. Для замовлення вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Бачимо тут дуже класний різновид піжамних штанішків, різні модельки, різні розміри. 10 кілограмчиків, також ось такі піжамні кофточки тепленькі. Ну, я би не сказала, що вони є дуже грубі. Так. Ось така чоловіча великого розміру. Це мікс, тут є як чоловічі, так і жіночі модельки. Ось. Так, наступні у нас знову штанішки в такому класному сіренькому кольорі. Ще одні штанішки в темно-синьому. Так, ось така кофтиночка, такий піжамний світшотик тепленький. До речі, дивіться, скільки тут штанішок можна, до речі, комбінувати і собі продавати як комплектиками. Наступне, що у нас? Це у нас знову комбінезончик, ось такий класний, на замочку в чорному кольорі. Є ось такі бомбезні шнурочки, як пасочок, можете собі регулювати. Ось така штанка. Так, і я нагадую, що ціна всього 850 гривень. Ось таких всяких різних піжамок. Бачимо, тут халатик нам чоловічий попався, також штанішки велюрові в темно-синьому кольорі. Так, бачимо, тут у нас ще одні штанішки. Оп. Так, напевно, на відео не встигну вам показати весь лотик. Ой, який котик милий, гляньте. Ця піжамка, до речі, дуже приємна на дотик. Так, і ось такі штанішки ще вам покажу. Так, вони йдуть великого розміру, такі широченькі. І давайте ще ось такі штанішки, але хочу нагадати, що це не все, тому що в лотику ще залишились піжамки.